В Ірпені у парку письменників з'явився гай дитячих снів. Тут висадили двадцять п'ять райських яблуньок, щоб крізь роки проростала пам'ять про дітей, яких забрала війна.
Це місце пам'яті. Місце пам'яті про наших маленьких діток, яких е, більше немає з нами, е, яких життя забрала війна. І е, ми повинні робити все для того, щоб це зупинити. Ми будемо підтримувати Збройні Сили України, ми будемо е, про це говорити, ми будемо допомагати всім, чим можемо, тому що ніхто не має права забирати життя наших дітей.
Висадити молоді деревця пам'яті прийшли родини загиблих дітей, звичайні мешканці громади. Серед них і ірпінці, для яких місто стало другою домівкою, бо першу знищила війна.
Я хочу, щоб пам'ятали про цю війну, я хочу, щоб пам'ятали цих дітей, і я хочу, щоб Україна розцвітала і далі. Коли визволять наші міста, ми поїдемо в наші міста відбудовувати.
Висадкою райських яблунь в Ірпені вшанували пам'ять не лише загиблих ірпінських дітей, але й усіх дітей України, яких убила Росія.
Ми звертаємо на це увагу суспільства, тому що злочини Росії не припиняються. На цьому тижні також всі були свідками, як вони знову вбили багато дітей саме нашої країни.
Сьогодні вже триста двадцять п'яте дерево, яке буде висаджено в рамках цієї акції. Хочемо все віддати, аби діти були живі.
Висадження гаю дитячих снів організувала Всеукраїнська волонтерська спільнота для українців у межах проєкту «один плюс один» та глобальної екологічної ініціативи «Озеленення планети». Під час цієї акції в Ірпені зафіксували рекорд України – найдовший рушник єднання з державною символікою усіх регіонів.
На даному рушнику по техніці вибійка зафіксовано двадцять п'ять гербів і національний герб України, окремо двадцять шостий, який відображає кожний регіон.
Довжина рушника рекордсмена двадцять сім метрів сорок один сантиметр, ширина півтора метри. Його розмалювали небайдужі мешканці громади минулих вихідних на Ірпінській набережній. Кожен охочий міг залишити на історичному рушникові відбитки своїх долонь.
Рекорд України встановлено!